Один з найстаріших будинків Рівного може затопити фекаліями. Мова йде про історичну пам'ятку на вулиці Драгоманова, сімнадцять. Тамтешні мешканці б'ють на сполох, бо підвал будинку затоплює каналізаційними відходами. Розчищати забиту каналізацію відповідні служби не поспішають, бо ці мережі не перебувають на балансі управляючої компанії, яка опікується будинком, та Рівненського облводоканалу. Тим часом історична та культурна пам'ятка міста може перетворитися на аварійну. Павло Невесенко з подробицями.
Постійно забивається каналізація, її ніхто не прочищає. Через те, що вона забивається, якби стічні води потрапляють до нашого будинку вже в підвальне приміщення. Тобто з кожним днем якби рівень води вже, вже тут он, чотири-п'ять сантиметрів, а там вже, я думаю, що там сантиметрів п'ятнадцять-двадцять вже буде тих фекальних якби, вод. Воно потрапляє в підвал, якби вже нам смердить, і чим далі воно буде, тим гірше.
Ось так лише за кілька днів затопило підвал у будинку на вулиці Драгоманова, сімнадцять. Забилася каналізація, що знаходиться поруч з помешканням. Жителі б'ють на сполох, адже це може призвести до аварійності будинку.
Якщо будуть води, це якби неприємний запах один, але саме гірше, що це буде руйнування цього і так старого фундаменту, якому вже, мабуть, років тут двісті. Якби це будинок прийде в аварійний стан, якщо воно ніхто не буде обслуговувати ці мережі.
Будинок на вулиці Драгоманова, сімнадцять є історичною та культурною пам'яткою міста. Микола Чебикін найдовше живе у цьому будинку. Знає і його історію ще з часів князів Любомирських.
В этом здании на первом этаже была конюшня, а на втором этаже оранжерея, цветы выращивал. Вот такая история его. Ну, а там потом и, и общежитие гимназии и так далее и тому подобное. Очень историческое здание.
Також тут свого часу мешкали український письменник та історик Михайло Драгоманов. Неодноразово зупинялися композитор Микола Лисенко та один з перших академіків України Микола Біляшевський. Місцеві бідкаються, через свавілля чиновників та відповідних служб місто може втратити таку історичну будівлю.
Ми переживаємо, що ця архітектурна спадщина може бути викреслена з числа спадщини міста Рівного, і тому ми із-за чиновників ми можемо це все втратити.
Мешканці зверталися за допомогою в управляючу компанію, яка опікується будинком. Втім, там сказали, що забита каналізація не належить цій будівлі. Відтак, це не їхня компетенція. Приблизно таку ж відповідь надавали і у інших службах.
Тим часом якби ми своїми силами прочищаємо цю каналізацію разом з сусідами, але якби не маємо обладнання спеціального, то ми не можемо якби повністю її вичистити, щоб вода пішла далі. Ну, через те, якби вже останнім часом за тижня-два сталося підтоплення нашого підвалу. Там якби Збираються фекальні води в підвалі, в колодцях збираються маси ці, жирові, фекальні маси, воно засмічується і якби вода далі не йде, йде в наш підвал.
У Рівненському облводоканалі розповідають, аварійна каналізація не знаходиться на їхньому балансі. Мережі приєднані до Державного науково-дослідницького інституту проєктування міст. І поки ці мережі не будуть передані на баланс водоканалу, вони не можуть проводити будь-які ремонтні роботи. Натомість, за зверненням громадян можуть лише прислати комісію, яка вивчить проблему та дасть певні рекомендації.
А цей будинок приєднаний до мереж Діпроміста. Ось вони нам не передавались на баланс, відповідно, вони нами і не обслуговуються. Найближча мережа, яка обслуговується нами, знаходиться на Толстого. Ми не можемо нести витрати на ті мережі, які в нас фактично, і не тільки фактично, а й де юре на балансі не перебувають. Тому що це ж, розумієте, це ну, це порушення фінансово-господарської діяльності.
Поки чиновники та відповідні служби перекидають відповідальність один на одного, у мешканців одного з найстаріших будинків міста залишається не так багато часу, аби історична та культурна пам'ятка не перетворилась на аварійну, затоплену фекаліями будівлю. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.